Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідав Росію вперше з початку повномасштабного вторгнення до України. Там він зустрівся з Путіним, якого назвав своїм хорошим другом. У своєму аккаунті в X Нарендра Моді написав, що з нетерпінням чекає переговорів, які допоможуть зміцнити дружні зв'язки між Індією та Росією. Цей візит відбувся на тлі російських обстрілів українських міст, зокрема влучання в дитячу лікарню «Охматдит» у Києві. У відповідь на це президент Зеленський опублікував допис, в якому зазначив, що це величезне розчарування та нищівний удар по мирних зусиллях. Бачите, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем світу в такий день. Втім, навіть попри те, що певний час Моді уникав особистих зустрічей з Путіним, ця подія таки не є несподіванкою. Протягом вже дуже тривалого часу Індія розбудовує дружні відносини з Російською Федерацією, і повномасштабне вторгнення в Україну практично не вплинуло на цю тенденцію. Аби трохи краще зрозуміти дії Індії, необхідно коротко зануритися в історію російсько-індійських відносин, в особливості індійської міжнародної політики, розглянути сучасний рівень партнерства між Москвою та Нью-Делі, та навіть познайомитися з особистістю Нарендри Моді. Про це все ми розповідаємо у цьому відео. А поки що я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це проєкт Центру протидії дезінформації, який здійснюється в партнерстві з медіа «Постпаст». Я ж головний редактор «Постпаст», і мене звати Олексій Приймак. Почати варто з того, що Індія з моменту проголошення незалежності визначила позицію нейтралітету як основоположний принцип власної міжнародної політики. Про це, зокрема, розповідає докторка політичних наук, експертка з питань Індії та Пакистану Олена Борділовська в подкасті МВЗП+.
Індія проголосила нейтралітет основним принципом своєї зовнішньої політики одразу після того, як стала незалежною. Концепція була написана Джавахарлалом Неру, першим прем'єр-міністром і водночас міністром закордонних справ ще до здобуття незалежності в 45-му році, про те, що Індія як велика держава, цивілізація з давньою історією, своїми цінностями, з великими ресурсами і так далі, не може бути приєднана, там, йти в фарватері чогось або когось. І коли вже виникала фактично ця біполярна комбінація, Неру теж зазначав багато разів, що Індія не буде йти в фарватері жодного з блоків, тому що вона має свою незалежну позицію з огляду на вище сказане. Цю позицію не сприймали ні в Радянському Союзі, ні в Сполучених Штатах. Наша основна помилка була в тому, що ми чогось вимагали, щоб Індія від цього нейтралітету відмовилась. А це не є можливо. І от питають часто, це є можливо? Ні, це неможливо. Офіційно це завжди буде нейтралітет. Як вони його використають, оце інша справа.
Так, Індія намагається уникати прямої підтримки будь-якої зі сторін конфлікту, і ця традиція зберігається вже багато десятиліть. Втім, це не означає, що Індія не співпрацює з жодним із учасників того чи іншого конфлікту. Навпаки, часто країна проводить співпрацю з обома сторонами з перспективи власних інтересів. Власне, з Москвою Індія мусила розбудовувати відносини на тлі холодної війни, глобального протистояння між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом. І відносини ці розвивалися доволі інтенсивно. Чого лише вартує той факт, що Радянський Союз був найбільшим торговим партнером Індії аж до свого розпаду. Росіяни зробили значний внесок в індустріалізацію Індії, зокрема в розвиток нафтогазової та гірничо-видобувної промисловостей.
Примітно, що перший громадянин Індії, який побував у космосі, Ракеш Шарма, здійснив свій політ саме завдяки програмі Радянського Союзу «Інтеркосмос», яка дозволяла космонавтам з дружніх для СРСР країн брати участь у космічних дослідженнях. Окрім того, Москва активно співпрацювала з Індією у військовій сфері. Розвиток військово-морських сил Індії, зокрема підводного флоту, відбувся у тісній співпраці з Радянським Союзом. А безпрецедентний випадок, коли в 80-х роках Індія орендувала атомний підводний човен в Радянського Союзу, став черговим свідченням глибокої довіри між двома державами на найвищому рівні. І попри все це, на міжнародній арені Індія продовжувала дотримуватися нейтралітету. Наприклад, Індія не підтримала радянське вторгнення до Афганістану, про яке ми вже неодноразово розповідали в наших попередніх відео. Але водночас вона й публічно не засуджувала низку подібних інцидентів. Наприклад, в 56-му році Індія не засудила брутального придушення угорської революції радянськими силами, навіть попри те, що в приватних розмовах міністр закордонних справ країни Джавахарлал Неру критикував жорстокі дії Москви. Ще через 10 років, коли радянські війська здійснили вторгнення в Чехословаччину, аби придушити Празьку весну, тодішня прем'єр-міністрка країни Індіра Ганді висловила своє невдоволення під час промови в Нижній палаті парламенту. Але навіть попри це, тоді Індія утрималася від голосування за резолюцію, яка б засуджувала радянське вторгнення. Водночас Радянський Союз подекуди відкрито ставав на бік Індії в багатьох питаннях. Наприклад, коли в 61-му році Індія захопила регіони Гоа, Даман і Діу, які раніше перебували під контролем Португалії, то Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція і Туреччина засуджували дії Індії і закликали її уряд негайно вивести свої війська. Втім, Радянський Союз виступив проти цієї пропозиції. Окрім того, Радянський Союз також визнав право Індії володіти Кашміром. Цей регіон є центром досі незавершеного конфлікту між Індією та Пакистаном, що триває з 47-го року. Фактично, більша частина Кашміру, в якому переважна частка населення сповідує іслам, перебуває під контролем Індії. І незважаючи на резолюцію ООН з вимогою проведення референдуму на цій території, Нью-Делі не пішло на цей крок. Водночас Радянський Союз підтримав індійську сторону в цьому конфлікті. Тому, звісно, деякі політики в державі відчували вдячність за проіндійську позицію Радянського Союзу. Іноді Москва завойовувала прихильність навіть тих, хто був особливо критичним до неї. Наприклад, в 78-му році тодішній міністр закордонних справ Індії Атал Біхарі Ваджпаї, засновник правої індуїстської націоналістичної партії Бхаратія Джаната, відклав свої ідеологічні розбіжності з комуністами та заявив, що лише Радянський Союз виявився справжнім другом Індії. До речі, сьогодні лідером цієї націоналістичної партії Бхаратія Джаната є саме Нарендра Моді, який нещодавно відвідав Москву. Словом, після розпаду Радянського Союзу описана нами динаміка майже не змінилася. У 2000 році Володимир Путін і тодішній прем'єр-міністр Ваджпаї підписали декларацію про стратегічне партнерство. А в 2019 році, коли Індія скасувала статтю 370 своєї конституції, яка надавала Джамму і Кашміру особливий статус, уряд Моді зіткнувся з жорсткою критикою на міжнародній арені з боку багатьох країн, але не Росії. Росія ж заявила, що це питання є суто внутрішньою справою Індії. Починаючи з 2000-х років, Індія вдавалася до дій прямо вигідних Москві.
Скажімо, держава проголосувала проти резолюції Комісії ООН з прав людини, яка засудила непропорційне застосування сили Росією під час Другої чеченської війни. У 2008 році разом із Північною Кореєю, Іраном і М'янмою вона також проголосувала проти резолюції, яка проголосила право на повернення тих, хто був переміщений внаслідок російської війни в Абхазії. Індія також утрималася від голосування в резолюціях, які критикували підтримуваний Росією режим Асада. І очікувано, що в 2014 році вона також утрималася від голосування за резолюцію Генасамблеї ООН, яка засуджує вторгнення Росії в Крим. А в 2020 році вона проголосувала проти резолюції, яка засуджувала порушення прав людини на півострові. Тому очікувано, що Індія відмовилася підтримати резолюцію ООН із засудженням російського повномасштабного вторгнення. Так, співпраця Індії з Росією продовжувалася, незважаючи ні на що. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, Росія була другим найбільшим експортером зброї до Індії в період з 2016 по 2020 роки. Як найбільший імпортер, Індія отримала 23% російського озброєння. І хоч після початку повномасштабного вторгнення до України Індія почала поступово згортати військово-технічне співробітництво з РФ, але досі ця співпраця є вкрай широкою. Тобто зв'язки між Росією та Індією міцні і випробувані часом. Щодо самого Нарендри Моді, який назвав Путіна своїм хорошим другом, то він є фігурою контроверсійною. Чого лиш вартий той факт, що в період між 2005 і 2014 роками нинішньому прем'єр-міністру Індії та тодішньому лідеру штату Гуджарат Нарендрі Моді було заборонено в'їжджати на територію Сполучених Штатів Америки. І все тому, що на нього покладають відповідальність за неперешкоджання актам насильства між індуїстами та мусульманами в Гуджараті 2002 року. Зрештою, сам Нарендра Моді є затятим націоналістом. Втім, після того, як Моді став прем'єр-міністром, заборона на в'їзд до США була знята. Бо тепер мова йшла про очільника держави. І не просто держави, а однієї з найпотужніших сил у так званому глобальному півдні. Американці розглядають Індію як союзника у стримуванні Китаю, адже Нью-Делі також має непрості відносини з КНР. Але, очевидно, певний осад залишився. Окрім того, Моді досі потрапляє у неабиякі скандали. Наприклад, на тлі його візиту до США 2023 року з'явилося повідомлення про те, що індійські спецслужби замовили вбивство відомого опозиціонера та критика Моді прямо на території Сполучених Штатів. І, звісно, все це не сприяє довірі між західними лідерами та прем'єр-міністром Індії. Водночас з Росією ситуація складається зовсім по-іншому. На глобальному півдні РФ дуже часто просуває оцей меседж, що на відміну від США вона може дружити з будь-якими режимами, ігноруючи їхні контроверсійні кроки та навіть придушення прав людини. Вони переконані, що з ними працювати значно легше, ніж, скажімо, з Європою, бо росіяни не тиснуть на тамтешніх лідерів із якими-небудь вимогами щодо внутрішньої політики. Очевидно, що нерідко це працює. В контексті усього описаного нами, візит Нарендри Моді більше не видається сюрпризом. Хоча варто зазначити, що після повномасштабного вторгнення Росії до України Індія спілкувалася з Путіним на значно нижчому рівні, ніж той самий Китай.
І попри всю дружню риторику, варто зазначити, що основною метою цього візиту, схоже, було врегулювання вкрай напруженої ситуації, яка склалася між Російською Федерацією та Індією. На початку цього року з'явилося відео, на якому група чоловіків з Індії, вдягнені в російську військову форму, стверджували, що їх обманом змусили воювати в Україні. Вони просили про допомогу. Це були люди, яких обманом затягли до російських збройних сил під приводом отримання високооплачуваної роботи. І таким чином Росія завербувала кількадесят людей, і вже відомо про щонайменше трьох загиблих індійців на війні проти України. Очевидно, що після цього Індія розпочала перемовини щодо дострокового звільнення своїх громадян з російської армії. Незабаром індійські спецслужби навіть викрили мережу, яка займалася переправленням індійців до Росії, і її членами були як росіяни, так і індійці. І врешті-решт, під час неофіційної вечері Моді і Путіна в межах нещодавнього візиту РФ погодилася звільнити всіх індійців, яких завербувала до російської армії, а також сприяти їхньому поверненню додому. Індія бачить це як власну дипломатичну перемогу. Так, у відносинах між Індією та Москвою є низка проблем, деякі з них спричинені зближенням Росії з Китаєм. Наприклад, раніше Індія вже відкидала вимогу російських постачальників платити за нафту в юанях, тобто в китайській валюті. Але попри це риторика залишається такою дружньою. Під час візиту Моді до Москви Путін навіть вручив йому орден Андрія Первозваного. І хай навіть ця дружня картинка порадувала російських пропагандистів, і вони використовували її дуже активно, щоб показати, що Росія, мовляв, досі не є ізольованою, насправді між Індією та Москвою все не так просто. А зараз я дякую вам за перегляд. Запрошую переглянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо більше про російську присутність в країнах так званого глобального півдня, а також закликаю підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.